Так, ну що ж, почнемо тоді копію. Я почну, так як і казала, з прямих ліній. Робитиму приблизно такого самого ж розміру. І почну з верхньої точки, нижньої точки і ширини. І знову ж таки перевіряю. Тепер у себе. У мене масштаб інший. Так, те саме. Так, далі формат буде більш пришвидшений, бо дивитись повністю, як я довго малюю, думаю, буде вже занадто. Тож почнемо. І так, далі. Коли у нас вже є загальна оця от така от форма голови, то важливо розуміти, що якщо у нас бокова площина голови йде під ракурсом, так, то передня ніколи не буде чітко горизонтальна. Вона йде під нахилом вниз відразу. Це закони перспективи. Ця площадка буде тільки горизонтальна, якщо вона буде в фас. Чітко до вас у фас. Це 3/4. Тому дві ці площини будуть йти в скорочення. Тож, уважно треба дивитись не тільки на чоло, а особливо на частини обличчя і дивитись на оцей нахил. Бачите, очі мають нахил вниз, ось він. Брови також, чоло ще більший нахил. Тобто, уважно дивитись на нахили. Чоло, потім, бачите, брови трішки пологіший нахил, очі ще більш пологіший нахил, ніс майже наближений до горизонтального, рот ще пологіший. І підборіддя теж має оцей от нахил майже горизонтальний. А от грудна клітина вже йде під таким нахилом, тобто воно таким йде віялом. Це вниз, Потім горизонтально більш-менш, потім вище, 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 вище. От таким от віялом йдуть всі ці напрямки. Тож ми пробуємо це якось відтворити. Але перш ніж розставляти ці напрямки, нам ще треба визначитись, де, власне, наші частини обличчя будуть знаходитись. Простіше відштовхуватись від краю ока, бо це досить контрастна пляма, яку чітко видно. І я просто помітила, що ось цей розмір від вуха до краю ока по цьому ж напрямку дорівнює половинці цієї довжини, так, до чола. Якщо відстань від вуха до чола поділити навпіл на дві рівні половинки, то це буде край нашого ока. Приблизно. Зараз нам треба просто розділити це на якісь такі от точки. Чоло приблизно буде тут. Я відступила від краю волосся трошечки чола. Чоло у мене вже матиме напрямок вниз. Підборіддя теж, але трошки плавніше. І нижня площадка голови також трішки вниз, але ще плавніше. Тут десь у мене буде яремна ямка. Зараз я віддалю. Тут десь яремна ямка. Ділю цей розмір навпіл, і десь тут у мене буде око. Здається, начебто ж так близько, куди? Але так воно і є. Якщо тут око, значить десь недалеко тут і брова відразу буде. І напрямок відразу проводжу вниз. Беру тут цей напрямок. Якщо я тут міряю від краю ока цієї плямки, значить я і дивлюсь на цей кутик цього ока, не по повіках. Якщо повіки, то значить повіки. Якщо кутики, значить кутики. Це різні розміри, бачите? Досить велика різниця. Тому треба уважно дивитись, що міряєте. І що зручно по кутиках. Якщо я відразу виставлю рівень кутиків очей, то я відразу попадаю на ніс. Бачите? Відразу попадає. І цей нахил я переношу сюди. Бачите, має бути різкіше, активніше вниз.
І тут у мене десь буде відразу і ніс. Але у носа буде трішки інший нахил, вже плавніший. Там, де ніс, і відразу губа починається. Величезне скорочення. Тому цікавий нижній ракурс, тому що він дає нестандартний вигляд портрету. Приблизно намічаю, де в мене будуть верхні повіки. І помітьте, я рухаюсь від передньої частини, тобто ця частина обличчя, яка до мене ближче, я тут беру ці розміри і від них проводжу відразу лінії в тому напрямку, в якому мені треба. І відразу в мене вже є сегмент чола. Далі там, де брова, я вже бачу, що там має бути горбинка, яка піде до кутика ока. Ось таким чином. А з-під ока потім вийде щока. Верхня повіка переходить в кутик ока дальній, тут так само. І далі треба поставити носик. Бачите, він дуже близько до чола. Отут оця відстань, вона зовсім невеличка. Якщо у мене тут брова, то десь тут відразу має бути кутик носа і кінчик носа. Кінчик носа вище верхньої повіки ока дальнього. Якщо у мене тут тільки повіка, то кутик носа в мене має бути вище, десь аж тут. Такий великий носик знизу. І може вужчий, правда. Далі, де кутик рота дальній по відношенню до щоки і по відношенню до ока. Тобто він ширший за ніс. Так. Приблизно десь в оцих межах має бути рот, кутик рота. Далі цей кутик рота по відношенню до цієї ніздрі, він ближче до цієї ніздрі, майже на рівні з нею. Але тепер дивлюсь, ось оцей розмір, так, до підборіддя, до краю щелепи і до носа. До ніздрі значно ближче, ніж сюди, так? 1, 2, неповних 3. Десь тут. 1, 2, 3. Можна трошки нижче. Десь тут буде кутик рота. Приблизно цей десь там, але зараз перевіряю нахил. Досить пологий.
Так, цей кутик треба буде вище. Це я поставила тільки кутики. А далі треба ставити верхню губу, так, такою дугою йде. Тут кругляшок наш. Ось. Нижньої губи видно трошки, бо це ракурс знизу.
I guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe how I've been let down again and again and again. And I'm paranoid, what's under my skin. I got careless eyes to let you back in. Why do I do this again and again and again? Porcelain stuck to your teeth, you got porcelain.